Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас пограти в гру «Відгадай, що звучить». Молодці! Ви не бачили предметів, але правильно відгадали їх назву. Цікаво, яким чином? Правильно, слухали, як вони звучать. Послухайте, що я скажу. Будинок, сонце, квітка. Повторіть за мною. Чому ви відгадали ці слова? Тому, що слова звучать, вони складаються зі звуків. Давайте відправимося в країну слів та звуків. Яке слово живе в будиночку, на яке сіла сова? Мак. Рак. Коза. В цьому будиночку живе слово мак. Давайте дізнаємося, скільки в цьому слові звуків. Який звук ти чуєш перший? Мак. Мак. Правильно, М. Молодці. Слухайте далі. Мак. Мак. Який звук ви чуєте? Так, це звук А, другий звук в цьому слові. Мак. Розумнички. Звук К останній в цьому слові. В слові мак три звука. В цьому будиночку живе слово коза. Давайте дізнаємося, який перший звук в цьому слові. Коза. Коза. Який перший звук ви почули? Правильно, звук К. Визначаємо другий звук. Коза. Правильно, другий звук О. Наступний звук, який ви чуєте. Коза. Молодці. Третій звук З.
Останній звук коза. Який звук я проспівала? Так, звук А. Це четвертий звук. Діти, визначте кількість звуків в слові рак самостійно. Правильно, в слові рак три звука. Діти, ви молодці! У нас ще буде дуже багато подорожей у країну звуків. До нових зустрічей!